Ситуація. Чоловік повертається додому з роботи, дружини вдома немає, дитини немає, по шафах майже порожньо, речей їх обох немає. На столі лежить записка, все, я від тебе пішла, до побачення. Чоловік, м'яко кажучи, в шоці, набирає їй, вона його не бере або заблокувала і так далі. Тобто все, там все обрубано. Для чоловіка це стрес, це різко, і він не розуміє, що відбулося, адже коли він йшов зранку на роботу, все було нормально. Це дуже розповсюджена ситуація при розлученні, коли жінка та чоловік знаходяться на різних відрізках свого життя один з одним. Ну, як це пояснити? Я в своїй практиці дуже багато бачу такого, коли чоловік каже, наприклад, у нас зіпсувалися відносини, там, наприклад, в березні там, двадцять третього року. А жінка каже, ні, у нас відносини зіпсувалися ще у двадцятому році, а три роки я терпіла і чекала, поки він зміниться на краще, але він не змінився, і я пішла. І дуже часто чоловіки не підозрюють про те, що жінка незадоволена вкрай їх сімейним життям, навіть якщо вона про це говорить, регулярно скандалить, кричить там і так далі. Це на чоловіків не справляє жодного враження. Так ось. Але наша історія не тільки про почуття, а ще й про гроші. Так от, при поверхневому огляді речей, як каже іноді поліція, чоловік виявляє, що їх збережень, які вони накопичували під час шлюбу у розмірі декількох тисяч доларів, просто немає. Вона їх забрала з собою. Ці гроші є спільними, половина з яких належить йому, а половина їй, але вона забрала все. Для чоловіка це буде удар нижче поясу. Для жінки це є свого роду компенсація. Ну як жінки таки пояснюють таку поведінку, тому що вона кілька років намагалася добитися від нього гідного відношення, терпіла, просила, але все пішло крахом. Щодо поліції та суду, довести, що ці гроші взагалі у вас були в такій сумі на момент тоді, коли вона пішла, це досить складно, тому що, ну, які у вас підтвердження того, що у вас в коробці з-під взуття стоїть у шафі там п'ятнадцять тисяч доларів? Зазвичай ніяких. Як крадіжка, це теж по цій причині ніяк не розкрутиться, розумієте, скоріш за все, тим паче ви в шлюбі і це спільні гроші подружжя. Якщо немає якихось фактичних смс-ок, де б вона підтверджувала, знаєте, що вона ці гроші взяла або що вони були, дуже важко буде це все вирішити, розумієте, на вашу користь. Тому я би вам так сказала, не будьте сліпі і глухі один до одного, бо це закінчується такими жахливими історіями.